Після школи працювала в казино. Не трошки, дуже надовго, на 15 років. Були ігрові автомати, ще коли були офіціально. Можна сказати, що я ніколи не стригла і ножниці не держала. Мене звати Мальвіна, я працюю барбером в салоні Barbershop Barry Ball. До академії Blade Runner я прийшла півтора року назад, може чуть-чуть більше. Я навчалася в Черкасах і хотіла стати перукарем. Ну, напевно, всіх така мрія є ще з дитинства. 3 місяці літа я навчалася на стиліста, на жіночого майстра, там колористики. Повернулася додому і почала на своїх, набила багато клієнтів вдома і після школи стригла, і так це було 2 роки, 10 і 11 клас. Після школи влаштувалась на роботу. Рік я пропрацювала жіночим майстром. Але я закинула трошки цю професію. Не трошки, дуже надовго, на 15 років. Це мені дуже подобалось, але займалась так з друзів, знайомих і працювала зовсім в іншій сфері. Працювала в казино. Ну, не круп'є, це були ігрові автомати, ще коли були офіціально. І 15 років була в цій сфері, де це була дуже хороша <laughs> сфера діяльності, і мені подобалося. Але наступив час, в принципі, вже дуже багато років пройшло. Хотілося вже займатися дійсно тим, де якось розвиваєшся і що подобається. І зараз, півтора року назад, настав час, коли вже потрібно було, в принципі, там, того, які були мрії в житті, досягла. І ну, час настав, коли вже потрібно було починати чимось займатися, дійсно тим, що подобається. На деякий час забула про своє перукарство. Я почала роздивлятися якийсь косметологом, може розвиватися в цьому, навчатися і кудись йти далі, де можна було якийсь кар'єрний ріст. Почала теж шукати курси, підбирати. Сподобалась сама академія. Зателефонувала, вони кажуть мені, сьогодні перший день, коли стартує курс барбера і ось це пробне заняття. Але через 2 години я зібралася і їду на це пробне <laughs> заняття про барбера. Думаю, чого, в принципі, втрачати час, якщо можна поїхати. І почну з барбера. Більше були наміри на стилістику, колористику, більше по жінкам. Чогось я не роздивлялася як професію барберства, що я іменно піду сюди і буду займатися ним. На етапі навчання я розумію, прикольно, ну, з чоловіками, напевно, простіше. Можна сказати, що я ніколи не стригла і ножниці не держала. Все мені трошки казалось дуже і по теорії дуже багато інформації різної було. Але мені сподобалось і думаю, в принципі, далі йти навчатися, можна трошки і забути те, що ти навчився по барберству. Думаю, буду шукати відразу роботу. Я живу тут теж поруч. Думаю, так, цікаво, тут може щось є поряд, було би класно, вийшов собі на роботу і відразу оп, і знайшла барбершоп Barry Ball. Круті були викладачі, дуже підтримували, навпаки, казали, що в тебе все вийде. Зараз, наприклад, теж можна там написати там Василіса там, чи Рустам, Скажи там підібрати інструмент. От вибирають, вони завжди скажуть, які, що підскажуть, яке краще, правильно. Да, мій дохід виріс після закінчення академії Blade Runner. Вони дали, да, гарний початок в цій кар'єрі, в розвитку. І думаю, надалі буде так. Ти просинаєшся, йдеш на роботу, де в тебе колектив, де ти йдеш з натхненням, де ти получаєш хороші емоції і, ну, від своєї справи, якою ти займаєшся. Якщо тобі дійсно десь це подобається, щось не виходить, не треба опускати руки і все, в мене нічого не виходить, закидаю цю професію. Ні, треба йти далі, не все виходить з першого разу. Якщо в тебе якась мрія є і мрія в цій сфері, то потрібно робити щось, пробувати, і обов'язково вийде. Як ти собі задумаєш, так і буде.